Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 10, урок 82. Україна і світ. План і масштаб. Дроблення Русі. На початку уроку дізнаємось запитання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Навіщо для створення плану місцевості масштаб? Що таке величина масштабу? Який період в історії Русі називають добою дроблення? Яке місто є адміністративним центром Житомирської області? З якими областями України та країнами межує Житомирська область? Який рельєф Житомирської області? Чому місяць світиться? Коли місяць називають молодиком?
Виконаємо вправу четверту. Розгадай ребус. Відповідь напиши. Натисни на паузу, виконай завдання самостійно. Отже, яке слово запишемо? Так, це масштаб. Пригадай, а де використовують масштаб?
Установи відповідність. Ліворуч у нас записано план місцевості, географічна карта, масштаб. Читаємо, що записано праворуч, і поєднуємо. Показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальний розмір об'єкта. Це так, це масштаб. Креслення невеликої ділянки території у великому масштабі за допомогою умовних знаків. Це план місцевості. Невелика ділянка, отже, це план місцевості. Зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків. Так, це географічна карта. Молодці, дуже добре. Скажіть, а чим саме план місцевості відрізняється від географічної карти? Так, розміром план невелика ділянка території, а географічна карта – це великі території, зображення поверхні землі, частин поверхні землі. Так. А чим же план місцевості відрізняється від фотографії? Так, на плані місцевість зображують за допомогою умовних знаків. А чи пам'ятаєте ви ці умовні знаки? Отже, з'єднаємо стрілочками зображення об'єктів місцевості й умовні знаки, якими їх позначають на плані. Пригадайте, перший умовний знак, що він позначає? Так, це школа. Знайдіть на зображенні школу. Так, ось, це школа. Наступний умовний знак позначає населений пункт. І ось ми бачимо. Далі це шосе з лінією зв'язку. Так. І ось це зображення. Далі станція, залізниця, міст.
Так, ось так. Станція залізниця. Так. Побачили. Далі стежка, лісова дорога. І ось бачимо. І металевий міст. Ось це зображення. Добре, дуже добре. Пригадали все, можемо рухатись далі. Прочитаємо віршик Ірини Лещотної і виконаємо завдання. Читаємо разом з диктором.
Виміряю кроками до садочка стежку, ліктями поміряю мамину мережку. У школі на уроці я лінійку маю, розміри предмета чітко визначаю. Мрію, коли виросту, світом мандрувати. Чим його поміряти, у кого б запитати?
Отже, які одиниці вимірювання використовував персонаж вірша? Щоб визначити довжину стежки, що він використовував? Кроки. А мамину мережку ліктями виміряв. І дайте відповідь на його запитання. Чим же виміряти світ, коли буде мандрувати світом? Так, чим скористаєшся ти, щоб визначити відстань на плані чи на карті, на місцевості? Так, масштаб нам допоможе. Читаємо, пам'ятай, відстань на плані чи карті вимірюють у сантиметрах, а відстань на місцевості зазвичай у метрах або кілометрах. Для зручності вказують іменований масштаб. Наприклад, в одному сантиметрі 10 метрів. Тут 10 метрів величина масштабу. Тобто в одному сантиметрі на карті 10 метрів реальних розмірів.
Хвилинка математики. Вправа 7. Виконаємо завдання від Аї. Розв'яжи задачу за планом. За потреби звернися до сторінки 43. Читаємо задачу. Я виміряла відстань від дому до школи. Нарахувала 600 кроків. Знаю, що довжина мого кроку 50 сантиметрів. Яку відстань потрібно відкласти на плані масштабу 1 до 10 тисяч, щоб позначити мій маршрут? Працюємо за планом. Перше. Визнач відстань на місцевості. Для цього кількість кроків помнож на величину одного кроку. Так, 600 кроків, величина одного кроку 50 сантиметрів. 600 помножимо на 50. Множимо. І так, 3 нулі. 6 помножити на 5, то 30, і ще дописати 3 нулі. Буде 30 тисяч, і це сантиметрів. Визнач величину масштабу. 1 до 10 тисяч, це в сантиметрах, отже, величина масштабу 10 тисяч сантиметрів. Обчисли відстань на плані. Якщо у нас масштаб 10 тисяч сантиметрів, це означає, що в одному сантиметрі на плані 10 тисяч сантиметрів. Ми визнали відстань всієї місцевості 30 тисяч сантиметрів. От скільки раз по 10 вміщується в 30 тисяч сантиметрів? Щоб це дізнатися, треба 30 тисяч поділити на 10 тисяч. І дізнаємо, що на плані нам треба відкласти 3 сантиметри. Отже, щоб позначити маршрут Аї, треба відкласти на плані відстань 3 сантиметри.
Діти, а як ви думаєте, людям яких професій знадобиться план місцевості? Виконайте вправу восьму, підкресли відповідні назви. Будівельникам, військовослужбовцям, археологам, геологам і так далі. Прочитайте всі назви професій. Отже, як ви вирішили? Будівельникам потрібно знання масштабу, план місцевості? Так, обов'язково. А військовослужбовець потребує таких знань? Знадобиться йому в професії план місцевості? Також, щоб знайти, куди йти, де виконувати завдання, треба орієнтуватись на місцевості і треба вміти читати план місцевості. Археологам такі знання потрібні? Так, теж знадобиться план місцевості. А геологу теж, і ліснику, і працівнику сільського господарства, кухар. Ну, якщо кухарю треба буде не тільки приготувати, а ще й кудись доправити їжу, то тоді так. Учитель. Так, і вчителю теж дуже часто доводиться вирушати на екскурсію, то треба за допомогою плану місцевості знаходити потрібний пункт. Провідник туристів обов'язково. Психолог. Можливо, і психологу. Лікар. Так само, якщо лікарю треба знайти госпіталь, чи то дістатися додому свого пацієнта, так, то це і лікарю знадобиться, і обов'язково шоферу знання плану місцевості. Я не підкреслила кухар і психолог, бо ми з вами говорили, все ж таки і кухар, і психолог повинен володіти планом місцевості, але не першочергово. Тож, як бачимо, майже всі професії потребують цих знань. Прочитай відгук квапки про її подорож і дамо відповідь на запитання. Сьогодні туристом бути легко. Їду якісною дорогою, а з онлайн-мапою та навігатором у смартфоні не заблукаю. Навіть назви географічних об'єктів дізнаюся. Цікаво, Як київський князь подорожував Руссю, щоб розв'язувати нагальні питання далеко від Києва? Адже його держава була такою великою. Знайди відповідь на запитання квапки, переглянувши відеофрагмент. Та поглиб знання з історії Русі.
Правляча династія Рюриковичів розширювала і тривалий час тримала в єдності величезну територію Русі. Далі династію Рюриковичів продовжили сини Ярослава Мудрого – Ізяслав, Святослав і Всеволод, так званий Триумвірат Ярославовичів. Син Всеволода Володимир, прозваний Мономахом. Син Володимира Мономаха Мстислав, прозваний Великим. Мстислав Великий – останній князь, який утримав єдність Русі. Після його смерті держава розпалася на окремі князівства й землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Цей період в історії Русі від середини XII до середини XIII століття називають добою дроблення. Свої уділи частини князівства мали представники однієї династії – Рюриковичів, яка розділилася на кілька ворогуючих родин, що прагнули домінувати. У поемі XII століття «Слово о полку Ігоревім» сказано: «Перестали князі невірних воювати, стали один одному казати: се моє, а се моє теж, брате, стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари, а невірні з усіх боків находили, землю руську долали». Які ж причини роздробленості? Зазвичай історики виділяють кілька найважливіших. По-перше, великі розміри території та строкатість населення. Подивіться уважно на карту Русі. Це дуже велика держава, яка складалася з великої кількості племен. Ви пам'ятаєте їх за літописом. І кожне з цих племен ще до створення держави мало свою історію, звичаї, знать.
Там вирувало своє життя, від якого був віддалений Київ, а князь не мав достатньо швидкого транспорту, шляхів і засобів зв'язку для контролю над усією територією. Інший вагомий фактор – відсутність сталого порядку успадкування Київського престолу. Пам'ятаєте, ще Ярослав Мудрий намагався запровадити свою систему успадкування влади. Старший брат передає стіл молодшому, але ця система не справдилася. Тож на Любецькому з'їзді князів у 1097 році було прийнято рішення: хай кожен сам тримає вотчину свою. І саме розвиток феодального удільного землеволодіння став основною причиною переходу від одноосібного правління до колективного, коли кілька великих удільних князів керують країною, домовляються про прийняття важливих рішень. Що ще впливало на роздробленість країни? Звичайно ж, боротьба з кочовиками. Вона послаблювала Русь Україну, тому князівства, які були ближче до кордонів, мали домовлятися з кочовиками. Ще варто назвати занепад вагомого торговельного шляху з варяг у греки. Ви пам'ятаєте, що він починався в далеких скандинавських землях, а закінчувався в Константинополі. Цей шлях поступово втратив свою значущість. Половці відрізали його на півдні, а також з'явилися інші шляхи. Тому Київ залишився осторонь основних торгових шляхів. Усе це зумовило певний занепад Києва як центру торгівлі, а попит на товари Русі-України знизився. Доба дроблення – це час протистояння, але навіть тоді князі пам'ятали, що вони представляють один славетний рід. Тому роздробленість – це більше укріплення удільних князівств. Кожне князівство, що утворилося на теренах Русі-України, намагалося бути самостійним, впливовим і заможним.
Прочитай інформацію в рамочці, попрацюй з інформацією за алгоритмом, що на сторінці 37. Прочитаємо перший раз разом. Період в історії Русі від 12 до середини 13 століття називають добою дроблення. Це перехід від одноосібного до колективного правління. Країною керує об'єднання великих удільних князів. Дроблення, прочитайте зноску, ділення на окремі частини, роз'єднання. Прочитайте тричі самостійно цю інформацію та відтворіть з пам'яті. Отже, який період в історії Русі називають добою дроблення? Та період від 12 до середини 13 століття. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.